Сторінка 209. Григір Тютюнник, 1931-1980 роки. Григір Тютюнник народився в селі Шилівці на Полтавщині. Його дитинство було дуже складним. Голодні 1930 роки забрали діда. Тоді Григір перестав ходити і говорити. Коли хлопчикові було 6 років, заарештували його тата. Більше він його і не побачив. Пізніше батька визнають невинним, але посмертно. Все життя письменник згадував його з ніжністю. Я тільки трохи пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому і зараз, коли я бачу на голові когось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. А потім були роки воєнного лиха. Григір навчався в ремісничому училищі, куди пішов заради одежини і 700 грамів хлевкового хліба на день. Саме цей хліб і допоміг йому з мамою вижити в голодні післявоєнні роки. Пізніше він навчався на філолога у Харківському університеті. Перші твори писав російською, потім українською. У цьому допоміг його брат, відомий письменник Григорій Тютюнник. Значну частину своїх творів Григір Тютюнник написав для дітей. Зараз пропонуємо вам прочитати оповідання «Дивак» про маленького школяра, який умів відчувати красу природи і бути особистістю.